Ужгородка Марія Іванівна перехворіла на пневмонію. Саме ця небезпечна недуга вклала жінку на лікарняне ліжко. Сьогодні пацієнтку виписують з медзакладу.
Так вийшло, що от перехолодилася і тут у мене пневмонія. Ну, я дуже вдячна своєму лікуючому лікарю Наталії Васильівні, яка дуже оперативно поставила мені діагноз і дуже швиденько мене почали лікувати. І практично вони мене підняли, тому що стан у мене був досить такий складний, запущений, бо я собі не вірила, що то в мене отака серйозна проблема.
Таких пацієнтів у обласній лікарні чимало. Хтось тут перебуває з однобічною пневмонією, а в декого діагноз більш складний.
Пневмонія – це поліетіологічне захворювання, яке характеризується і інфекційно-запальним процесом в респіраторних відділах легень, обов'язково з альвеолярною ексудацією. Збудники є дуже широкий спектр від бактерій, вірусів, грибків до деяких найпростіших. Передача збудника повітряно-краплинним шляхом. Хвороба є надзвичайно розповсюдженою. В Україні щорічно реєструється від 40 до 50 тисяч пацієнтів з даною захворюваністю, а смертність зараз зросла.
Пневмонія добре піддається лікуванню, якщо її вчасно виявити. Визначити, чи у пацієнта справді запалення легень, може тільки лікар. Для встановлення діагнозу використовують рентгенологічне обстеження, прослуховування лікарем легень та обов'язково лабораторні аналізи.
Цього року ми маємо менше пацієнтів з пневмоніями внаслідок того, що епідемія ковіду йде на спад. Прошлого року відділення було повне, як і в нас, так і в центрі легеневих хвороб, так і у пульмонології міської лікарні. Ми всі були загружені даними пацієнтами. Пацієнти були вкрай важкі. Якщо пацієнт відмічає підвищення температури, задишку, відразу зверніться до сімейного лікаря.
А ще варто імунізуватись, додає лікарка, і дбати про здоровий спосіб життя та не займатись самолікуванням. Тому якщо у вас з'явилися симптоми або підозра на пневмонію, негайно зверніться по медичну допомогу. Лише фахівець може підтвердити або спростувати ваші побоювання, поставити діагноз та призначити відповідне лікування.